1 жовтня в Україні відзначають День захисників і захисниць. Сьогодні ми віддаємо шану героїзму українських воїнів. У цей день у Стрию відбулось вшанування пам'яті всіх полеглих захисників і захисниць України. Рідні загиблих, представники влади, а також небайдужі мешканці зібрались біля Алеї Слави, щоб спільно вшанувати пам'ять тих, хто в боротьбі за незалежність України віддав свої життя. Акцію про хвилину мовчання у Стрию проводили з лютого.
Пані Наталя в той час була в лікарні, і ми вирішили підтримати її ініціативу і взяти це в свої руки, бо вона, так як волонтер потужний і зайнята, має багато справ. Ми вирішили взяти це в свої руки і організувати цю хвилину мовчання в нашому місті. Бо кожного дня ми стикалися з байдужістю людей.
Організатори акції налагодили комунікацію з владою і в місті встановили нові гучномовці на вулицях, де не було чути хвилини мовчання.
Хочу подякувати нашим родинам загиблим, які з перших днів підтримували, незважаючи на погоду, на робочі будні, вони виходили до нас і хотіли, щоб наше місто навчилося зупинятися і вшановувати наших героїв, бо це для нас дуже, дуже важко, коли ми зустрічаємося і люди не вшановують.
Акцію почали 16 лютого і з того часу рідні полеглих героїв виходили на вулиці Стрия, щоб нагадати про ціну спокійного життя. До них долучались волонтери і небайдужі мешканці.
Для мене особисто воно є дуже плачевне, бо ми особисто дотичні до втрат щодня. Ми як родини десь колись хтось в когось там загине, ми це розуміємо. А у нас як волонтерів втрати щодня.
В День захисників і захисниць України рідні полеглих провели завершальну акцію. Адже кажуть, стрияни і без нагадувань щодня о 9 годині на хвилину зупиняються і віддають мовчазну шану подвигу кожного героя.
На сьогоднішній день ми гордо можемо сказати, що хвилина мовчання в Стрию є і що люди зупиняються, де б ви не були, в маленькому провулочку нашого міста, в центрі міста. Тому на сьогоднішній день ми вирішили закінчити, бо ми побачили, що великий прояв того, що ми хотіли зробити, він є на сьогоднішній день.
Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.